Іспанію накрив потужний ураган "Дана". Вулиці перетворилися на бурхливі річки, затопило метро і, на жаль, є загиблі. Через стихію Національна метеорологічна служба оголосила в низці районів найвищий рівень небезпеки – червоний. Про це повідомляють іспанські ЗМІ. В країні кілька днів сильні зливи, грози та шквальний вітер. У Мадриді через стихію затопило метро. Там і в інших регіонах людей закликали не залишати свої будинки. Негода вже спричинила загибель двох чоловіків у віці тридцяти чотирьох та тридцяти одного року. Вони у складі групи з восьми осіб займалися каньйонінгом, коли впали в бурхливу воду та втопилися. Зазначається, що ураган серйозно зачепив автономне співтовариство Кастілія-Ла-Манча в центрі країни, Балеарський архіпелаг на сході, Каталонію та Валенсію. Для районів Андалусії та Кастілія-Ла-Манча, а також для столиці країни, Національна метеорологічна служба оголосила червоний рівень небезпеки. Ба більше, в Мадриді вперше через сильну зливу використали систему оповіщення про цивільний захист.
Uf, los colores que no tengo ni estación, ¿eh?
Негода накрила і північ Туреччини. У місті Самсун та Гіресун сильні зливи. Вулиці повністю затопило. Дороги швидко стали недоступними для їзди. Водіям довелося нелегко під час керування транспортними засобами. Прибережну дорогу, яку закрили, контрольовано відкрили, щоб уникнути заторів. Комунальникам довелося відчинити люки на вулицях, щоб у них стікала вода. Так вони хотіли подолати наслідки негоди. Служби намагаються надати допомогу власникам магазинів і підприємств, які постраждали.